Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Друзі, кілька днів тому я мобілізувався до 13-ї бригади Нацгвардії Хартія у званні солдат, посада стрілець. Зараз проходжу підготовку, заявив журналіст Юрій Бутусов. У мене велика кількість друзів військових, які кажуть, що журналістика так само важлива, як фронт, тому що треба висвітлювати проблеми армії і держави ззовні, бо якщо зсередини ніякої критики не буде, то не буде ніяких змін. І це правда. Так, журналістика, яка викриває корупцію і захищає справедливість і злочини проти життя громадян, гостро потрібна на війні. І добре, що журналісти можуть працювати. Мої погляди і принципи ні в чому не змінилися. Як журналіст брав участь в бойових діях, в боях в обороні та в трьох штурмових атаках. Я бачив зблизька смерть ворогів і смерть друзів. Дехто знає, що я брав участь в деяких операціях на плануванні і застосуванні військ, в ухваленні значної кількості тактичних оперативних рішень, створення нових військових частин, розповсюдження сучасного бойового досвіду, створення центру управління БПЛА в рамках ОТУ та ТГР. Для тих, хто знає, що у мене розрив ахіла, я не можу стрибати, у мене проблеми з зором, я не можу стріляти з відкритого прицілу, але все це у ТЦК я, звичайно, не казав, і я здоровий і точка. І в прес-службі служити не збираюсь при усій великій до цієї служби повазі. Я часто на війні, я бачу динаміку подій. Ситуація небезпечна для існування нашої держави в цілому. І я розумію, що зміни зверху під впливом критики влади проходять дуже повільно. Нам варто сподіватись на зміни в самих силах оборони, і багато таких змін мені разом з іншими журналістами і громадською думкою вдалося здійснити. Треба зробити значно більше та значно швидше. Я вважаю, що створення армійських корпусів і розвиток бригад їх складі, розвиток дронових, антидронових, інженерних військ у складі корпусів і окремих оперативних частин, якість управління організації, якість підготовки, застосування піхоти можуть змінити хід війни і зупинити фронт. Ці зміни треба робити в самій армії, і зміни можуть відбутись виключно в таких смертельно важких для держави умовах. Для мене честь стати учасником бойових дій. Для мене честь стати учасником бойової родини 13-ї бригади «Хартія». Тут воює значна кількість моїх близьких друзів. Перший командир бригади «Хартія», нині командир 2-го корпусу НГУ Ігор Оболонський. На війні з квітня 2014 року він був командиром першого експериментального піхотного батальйону в бригаді швидкого реагування НГУ і запровадив ще в 16-му році оргштатну структуру, статути і оперативні процедури ЗСЧ. Виділив окрему незалежну сержантську ланку та децентралізоване управління С структуру штабу і, головне, втілив у батальйоні якісний відбір і підготовку, високий бойовий дух, традиції, правила спілкування українського добровольчого руху. Зараз весь цей досвід масштабовано і вдосконалено у багато крат. Бригада «Хартія» будує середовище технологій, оперативних процедур і бойових алгоритмів, які створюють перевагу над ворогом не в кількості людей та техніки, а в якості управління і організації. Це дозволяє гнучко змінювати тактику, порядок планування і застосування військ, якість підготовки бійців, і я в це вірю.
Я вірю, що таке масштабування якісної організації управління – це наша єдина перевага у війні, єдиний можливий шлях до перемоги. Я вірю, що війна потребує від кожного віддачі усіх можливих сил, а віра вимірюється вчинками. В той же час журналіст Юрій Бутусов був як кістка в горлі для зеленої влади і багато кому перейшов дорогу. Його багато хто попереджає: будь обережний, бережи себе, бо окрім окупантів тебе з внутрішніх ворогів багато хто хоче вбити. Свого часу так трапилось з журналістом і розслідувачем Штаньком, який публікував компромат на брата Єрмака. Військовий Ляхович пише: як Єрмак, користуючись своєю безмежною владою над силовиками, підлаштував ситуацію, щоб викривач його корупції і держзради Дмитро Штанько загинув під Бахмутом. Штанько записав на диктофон та оприлюднив у 2020 році інформацію про те, як молодший брат Єрмака торгував найвищими урядовими посадами, користуючись впливом старшого брата, який очолив офіс президента Зеленського. Розповідає про обставини підготовки вбивства Дмитра Штанька легендарний український розвідник, полковник Роман Червінський, якого агенти Кремля Єрмаки Татарова теж кинули за грати по сфабрикованій справі. За те, що Червінський викривав держзраду Єрмака, Демченка, Зеленського в справі організації українськими спецслужбами захоплення вагнерівців в 2020 році. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.